Де я? І хто ти?
Сестро, мир тобі, се Божая оселя, ти в шпиталі, а я, сестра твоя, тебе гляджу. Хвала найвищому, що ти опам'яталась.
А чула ти, що сталося сеї ночі?
Хай Бог простить тому, хто се вчинив.
Це була я.
О, сестри, ти каєшся, запевне.
Ні. Каяться бажала я за гріх. Скажи, ти, певне, знаєш, адже в замку усі погинули, ніхто з них не зостався.
Ні, милував Господь. Одна лиш вежа упала, на той час там не було нікого.
О, що ти кажеш?
Вгамуйся, бідна сестро, помолись зо мною вкупі Богові святому. Подякуй, що не дав тобі вчинити зла. Проси, щоб мир твоїй душі послав він і в серце повернув забутую любов. Сльозами змий оту лихую пляму, що положив гидкий ворожий замір, аби простив тебе суддя небесний, а суд земний для праведних ніщо.
Гадаєш ти, що я боюся суду? Запевно, бридко між гадюк попасти. Запевно, бридко між гадюк попасти. Та я їх не боюсь. Суд не страшний для мене. Небесний чи земний, для мене все одно. Однакові мені і рай, і пекло, бо я не вірю в них.
Господи, рятуй цю заблукану нещасну душу. Послухай, сестро, ти ще молода і, може, прийдеться загинуть.
Дарма! Не жаль мені, що молодою згину, а жаль, о лютий жаль, що пропаду даремно.
Ніхто даремно в Господа не гине, без волі Божої волос не спаде.
Не хочу я тебе вразити, сестро, та бачу, прийдеться розмову залишити, бо ми говоримо на різних мовах.
Ні, у всіх людей одна є спільна мова – братерська любов.
Любов, ти кажеш, а я б сказала щирість.
Прожени ненависті дракона геть із серця, нехай в ньому залишиться любов. І ми одна одну запевне зрозумієм, як розумів розбійника Христос.
Пожди, не люба сестро, я те бачу, що ти мене і жалуєш, і любиш. І, хоч чужа тобі, та я б хотіла, щоб знала ти, кого і за що любиш. Сідай но біля мене. Забудь про те, що звете ви гріхом чи праведністю. Слухай тільки пильно.
Боюся я, що втомишся, ти ж хвора.
Дарма. Нехай умру, та думка не умре. В таке безсмертя і я привикла вірить. Адже і в вас є сповідь перед смертю. Мене жде шибениця, я те знаю. Так, слухай, ти все згадуєш любов? Вона й моя наставниця єдина. Мене любов ненависті навчила. Колись і я була така, як ти. Образи я сльозами зустрічала, і перед кривдою схиляла я чоло. Я матері і батькові корилась. Вони ж були до мене завжди добрі. Я думала, що лад такий можливий між ворогом і бранцем. Коли се розпочалося біле лихоліття. Я бачила тоді, що хто хилився найнижче, того найбільш топтали люди й коні. Товариші мої пішли у військо. Той самий жаль гнітив їх, що й мене. Я бачила, як гинуло найкраще, і як високе низько упадало.
Прийшов один товариш і промовив: ми мусим боронитись, поможи нам. Невже ти будеш осторонь сидіть і споглядать, як лється братня кров? Ні, сором все терпіти. Наша смерть научить інших, як їм треба жити. І я пішла.
Сестро, не журись. Якби ти тільки вірила у те, в що віримо ми, потішилася б, певне. Ми віримо, що в іншім, кращім світі побачимо усіх, кого любили.
Шкода. Ви вірите, що є і рай, і пекло, що люди й там не можуть бути рівні. Моя лагідна ненька не злочинка, їй райська брама мусить відчинитись. А для таких, як я, в раю немає місця.
Все переможе щире каяття, і гріх, і пекло перед ним зникають, і райська брама навстежи открита. Згадай же, сестро, любої родини, пожалуй душу, бідну, молоденьку. Завіщо ж має гинути вона?
Чернице, спогадай, стоїть у вашій книзі: ніхто не має більшої любові, ніж той, хто душу покладе за друзів. Ну, годі, я скінчила. Ти все вже знаєш. І як осудиш, то вже знаєш за що.